Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю окуня на безмотилку взимку. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Більшість рибалок після закінчення літньої риболовлі починають налаштовувати свої снасті на зимову риболовлю. Як тільки з'являється перший лід, здатний витримати людину, рибалки вирушають на риболовлю з льоду. Найпоширеніша рибу, яку полюють в зимовий період рибаки, це окунь. Справа в тому, що окунь поширений по всій території України і водить практично у всіх водоймах. Він поширений в великих і малих річках, ставках, озерах, водосховищах і так далі. Окунь харчується цілий рік, а це означає, що без риби рибалка не залишиться, якщо він володіє навичками зимової риболовлі. Крім цього, дуже важливо знайти місце стоянки цієї риби і визначитися з приманкою. Важливе значення має і обрана техніка лову. Визначення безмотилових блешень та її відмінності від звичайної. Цей тип блешні характеризується тим, що для неї не потрібно ніяких навичок, так як її ефективність досить висока. Безмотильна мормишка має форму, розмір і колір, що відповідає певному виду комахи, що входить в раціон харчування окуня. Все інше залежить від рибалки, який повинен подати її правильно, після чого анімувати її відповідно технікою проводки. Практично всі конструкції безмотилок розраховані на вертикальне розташування. Блешні, на які насаджується наживка, мають гачок, слабо виведений по відношенню до її тіла. Якщо у блешні далеко винесений гачок, то його доводиться маскувати, застосовуючи різні хитрощі. Безмотильна мормишка має спеціальну конструкцію, що дозволить приховати гачок, за рахунок чого вона має візуальне походження. Мормишка з насадкою за своїм виглядом повинна нагадувати якусь тварину чи комаху, а її рух в товщі води повинен відповідати руху саме цієї комахи. В даному випадку результативність полювання на окуня взимку багато в чому залежить від рибалки і його досвіду. Конструкція безмотилки має свої особливості. В її тілі є різні листки і дзеркальця, які дозволяють мормишці здійснювати певні коливання, що приманює окуня. Інтенсивність коливань залежить від самої конструкції і відіграє основну роль в затримці окуня. Вибір блешні безмотилки. Вибір цього виду приманки потрібно приділити особливе значення, оскільки від її зовнішнього вигляду і від її гри залежить успіх всієї риболовлі. Для лову окуня застосовуються широко поширені безмотилки, такі як банан і дискошарик. Це універсальні блешні, на які можна ловити не тільки окуня, але й інші види риб. Банан передбачає застосування швидкої проводки, а дискошарик дозволяє вибирати проводку на розсуд. Крім цих двох видів безмотилок, в арсеналі кожної рибалки є і інші уловисті безмотилки, такі як чортики, Клопики, мухи, уралки, мурашки і мавки і так далі. Вибираючи безмотилку, слід брати до уваги характер водойми. Справа в тому, що в маленьких ставках або у великих озерах риба веде себе по-різному. Це ж стосується і річок, де окунь може вести себе зовсім по-іншому. У невеликому водоймі ходять косяки окунів, а на налічку до 10 особин, а у великому водосховищі ті косяки можуть налічувати сотні, в той же тисячі одиниць. Тому для маленьких водойм, де окунь вистачає їжі і він досить обережний, підійдуть блешні маленьких розмірів. У великих водоймах, де риба не наскільки обережна і їй важко знайти їжу, можна використовувати безмотилку більш великого розміру. В таких водоймах можна не побоюватися і застосовувати агресивну проводку, чого не скажеш про маленьких водоймах. Не менш важливе значення на результативність зимової риболовлі надає розфарбування мормишки, причому для різних видів водойм вона може бути різною. Для дискошарика характеризоване забарвлення під золоту або срібло, а банан розфарбований в більш яскраві тони, ближче до червоного відтінка. Дуже часто можна зустріти банан, що має строкає забарвлення. Для великих річок і озер більш підходять безмотилки зеленого відтінку. Як правило, колір блешні підбирається експериментальним шляхом безпосередньо біля водойми. Якщо колір блешні, її зовнішній вигляд і розмір, її гра підіймуть правильно, то великий улов вам гарантований. Техніка лову. Подача безмотилки може мати кілька варіантів, що можуть відповідати певним уловам лову. Кожен варіант проводки може видаватися ефективним і принести покльовку. Серед великої множини слід виділити декілька найбільш простих, але уловистих. Класична проводка застосовується при початковій стадії пошуку місця стоянки окуня. Рибалка називає її тряскою або дріблінгом. Вона включає в себе часті коливання сумішей з малою амплітудою. По закінченні процесу проводки рекомендується зробити паузу тривалістю близько 5 секунд для затримки блешні у верхньому положенні. Другий вид проводки здійснюється шляхом плавного підйому мотиля з погойдуванням вудилища. Має велику амплітуду і низьку частоту. Цей вид проводки застосовується при слабкому клюванні, коли окунь веде себе пасивно. Для виявлення окуня в основному застосовуються ці два типи проводок. Дія полягає в наступному при початку риболовлі. Сверлиться лунка, здійснюється два підйоми блешні, витримуючися паузи в верхніх точці, після другого підйому, підйоми досить швидкі, використовується кілька підйомів і погойдування. Якщо після таких дій покльовок не було, то просто слід повторити або не втрачати час, перейти до іншої лунки. Дуже часто трапляється, що окунь спочатку може Простояти активність, а потім клюнути припиняється. В такому випадку є сенс застосувати інші види проводок з активною грою, що чергуючи з паузою. Це класична проводка з швидкими підйомами на кілька сантиметрів, після чого робиться зупинка на кілька секунд і так до самого моменту. Коли мормишка не займе найкращу точку, якщо немає результату, то можна перейти навпаки та на повільну підйому із паузою. Якщо і це не зацікавило окуня, то можна перейти на швидку або повільний підйом, чергуючися з короткими до 1 секунди паузи. Якщо в районі рятувальної лунки окунь є, то він обов'язково зацікавиться цією грою. Відсутність покльовку говорить про те, що треба переходити в інше місце. Як варіант, можна застосувати ще одну просту проводку. Вона складається з повільного рівномірного підйому приманки. Незважаючи на свою простоту, щоб правильно її здійснити, потрібно певну увагу і зосередженість. Під час руху блешні не повинно бути ніяких коливань, які б змогли насторожити окуня. Можна запропонувати до виконання ще один вид проводки, сенс якої полягає в тому, що під час швидкого підйому робиться зупинка в певній точці, де здійснюється невелике коливання приманки, після чого підйом триває до верхньої точки. Цей тип проводки здатний зацікавити окуня, який знаходиться на деяких відстані від лунки. Якщо цей набір рухів не дав ніякого результату, то значить ще є один варіант – це випробування цих ж видів проводок, але зверху вниз, тобто в зворотньому напрямку. Окунь, як і всі інші риби, не передбачувані в плані кльову. Сьогодні він активно клює, а наступний день відмовляється брати на будь-які приманки і його неможливо зацікати ніякою наживкою. Щоб розрахувати на улов, потрібно бути готовим до застосування цілого ряду проведень у цілому набору приманок. Відправившися на риболовлю з однією блешнею, навряд чи вдасться отримати задоволення від цього цікавого проведення часу. Перебуваючи в постійному пошуку і проводячи постійні експерименти, рибалки домагаються успіху. Як правило, кожен рибалка володіє своєю технікою ловлю на блешню. Кращі безмотилки, друзі, серед великої різноманітності принади без насадочних мормишок можна відзначити найкращий – мураха. Широко застосовується рибалками при лові окуня, для більш ефективної неї вивішують різноманітні кемпінги або навмисті, а іноді вона ефективна і без них. Можна зустріти мурашок різних розмірів. При першій появі льоду добре працюють великі приманки. Це ж можна сказати і для останнього льоду. А ось протягом решти часу зимової риболовлі більше радує дрібні і середні мурахи. Уралка. Цей вид блешні цілком схожий на вигрузну каплю. Початківці рибалки досить швидко застосовують техніку цієї блешні. При наявності сильної течії або великої глибини застосовують уралки набагато більших розмірів. Добре себе зарекомендувала при класичних видах проводок, особливо по першому льоду.
Коза. Це мормишка схожа на уравку, але має два додаткових гачка. При цьому для більш уловистості на гачок надіваються різноманітний кемпінг або намистечко. Можна зустріти кілька видів таких безнасадочних мормишок, призначені для конкретних умов лову зимової риболовлі. В процесі рибалки можна визначитися з видом кози і її проведенням. Дуже проста, в основному й доступна для будь-якого рибалки снасть, здатна розворушити окуня в розпал зими своєю повільною середньою грою. Чортик. Ця безмотилка імітує личинку бабки, при цьому може мати різні форми і додаткові елементи. В залежності від мов риболовлі обирається і форма чортика. Ця мормишка підходить для будь-якої видів проводки, в тому числі і гірлянди, коли проводиться її ступінчастий підйом з мінімальними коливаннями. Німфа. Ця мормишка грає, як і розташування відпочинним чином, за допомогою кемпінга. Для німфи можна встановити додаткові елементи у вигляді кольорових дисків. З її допомогою високочастотним коливанням залучається риба, яка перебуває на значному віддаленні від лунки. Недоліки цієї приманки полягає в тому, що після кожного ловлі окуня доводиться повертатися на свої місця диски і кемпінги. Банан. Мормишка, що дає можливість рибалці експериментувати, пробуючи різні проводки. Банан можна зустріти в різних забарвленнях, що неодмінно погоджує окуня на покльовку. Принада має суцільну конструкцію. Додаткові провокують елементи не допускаються. Це може помітно знизити ефективність блешні. Клопик. Вона поступається за своїми характеристиками сучасних мормишок. Її проводять в товщі води повільним рухом знизу вгору, роблячи періодичну паузу і виробляючи коливання з невеликою амплітудою. Кілька десятків років тому була дуже популярна. Муха. Ця приманка є розвитницею клопика і по ефективності нічим не краща. Гра приманки полягає в плавному спусканні і підйомі. Можливе застосування коротких пауз. Застосовується в розпал зими для пасивного окуня. Крім вище перерахованих безмотилок, існують інші конструкції, але вони використовуються.
Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі, друзі. До зустрічі.